Хоч і молода. Зараз перехоплення зміни. Цікавий момент. Номер 4 з м'ячем. Удар і встигає допрацювати центральний захист. Тому важко сказати. А зараз дивіться, який момент. Це вихід один на один міг бути, але суддя зафіксував офсайд. Сплав такої молодості, досвіду. Зараз в атаці, до речі, ця команда і один в один намагається обіграти. Є передача, чи буде удар? Є момент для удару, але вище воріт. Вище воріт. Матч першого туру коментував. А зараз який провал в захисті. Редько з м'ячем буде сам вирішувати епізод, але зараз ціною можливої травми зіграв воротар команди. Подача. Є удар! І це гол! Хо-хо, який гол! Забиває номер. По лівому флангу атакує Yuzovka. Зараз 99-й номер з м'ячем, зміщується в центр, обігрується з партнером. І удар, перший удар по воротам від 30. Гра, коли результат не має значення. І зараз дуже непогана атака, номер 3 виходить. І от цей останній підкат, але завершальний є удар, і це гол! Це гол, допрацював до кінця. Допрацював до кінця третій номер Юзовки, це був Логвин. Вітаємо його з голом сьогоднішнім. І це гра, коли результат не має значення. І зараз дуже непогана атака, номер 3 виходить. Непогане знову на забігання 31-го номера. Воротар вийшов невдало, і це міг бути другий гол. Просить ВАР Yuzovka, тому що вони впевнені, що Удар. Давно, до речі, не було ударів. Знову Редько. От бачите, мої слова, в принципі, от менше 5 хвилин вже залишилося у першому таймі. А от зараз дивіться, на який оперативний простір виходять гравці Юзовки. Чи встигнуть вони завершити цю атаку ударом? Передача в центр, 39-й номер. Удар, гол! І Yuzovka виходить вперед. 2-1. Вони забивають свій легітимний гол. І от менше 5 хвилин вже залишилося у першому таймі. А от зараз дивіться, на який оперативний простір виходять гравці Юзовки. Чи встигнуть вони завершити цю атаку ударом? А поки подача зміни і намагання в кінці першого тайму все ж таки зрівняти рахунок і піти на перерву в статусі кво. Є удар, але дуже такий неакцентований. Самостійно виконати цей штрафний. Удар від нього. Чудовий удар і добивання, і це гол! І це гол, гол! Оце от вже гол в роздягальню. Ну, відзначаємо, звичайно, Рожанського з його чудовим ударом, який відбив. Самостійно виконати цей штрафний. Удар від нього. Чудовий удар! І зараз Науменко дальнім ударом намагався забити, але рахунок 2-2, і ми уходимо на перерву. Продовжується ця атака. Знову подача і удар по воротах. Щільний, але вище воріт. Тож продовжимо. У Юзовки 33-й бон. Зараз вони в атаці. І чи буде пенальті? Зараз була, наче здалося, підсіч. Човча розбігається. Удар. Гол! Впевнено виконання. Ні, не було гола. Мені здалося, що там був гол. Човча розбігається. І у нас є удар по воротах. Ну, відверто не вийшов удар у гравця Юзовки. Зараз непогана передача на Науменка. Який удар! Гол! І це гол Науменка. Гол Науменка. Четвертий гол в цьому турнірі. І чудовий розіграш. Зараз непогана передача.
Ганяються зараз 88-й номер. Рухається по лівому флангу, і це фол, і це, мабуть, що буде жовта картка. Я думаю, що буде жовта картка, адже гостра була атака. Так. Номер 3 отримує жовту картку. Середній вік зміни 29,8. Навіс і є удар, і є гол! Здається, це навіть скидка від гравця Юзовки вийшла. Така не середній вік зміни 29,8. Навіс і трошечки піднажала і є подача дуже гостра, і який міг бути момент. Це той момент із розряду, яких багато команді, але от Радько з м'ячем скидає далі на Бугіля. Бугіль випрацьовує, і є удар. Є удар, але не вдалий. Невдалий удар по центру поля. Подача. І рикошет міг навіть заштовхати в ворота м'яч, але аут для зміни, але Юзовка перехоплює цей м'яч вперед максимально, виходить воротар. Чи встигне? Не встигає! І дивіться, що робить Бабак! Забиває гол! Який гол! Просто без аут для зміни, але Юзовка перехоплює цей м'яч вперед максимально, виходить. Акцентованого удару продовжується ця атака. Продовжується атака, ще одна подача. Знову немає удару і пусті ворота намагається Юзовка забити. Це передача на свого гравця. Це гравець під номером 72, він вже просто заводить цей м'яч. І це гол. Це 5-3. Це вирішальний гол від Юзовки. І ми вітаємо команду з перемогою. Акцентованого удару продовжується ця атака. Продовжується атака, ще одна подача. Знову немає удару і пусті ворота намагається Юзовка забити. Це передача на свого гравця. Це гравець під номером 70.